Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Це пауза чи кінець. Загадуйте свого партнера, партнершу. Чоловіки перевертаємо на себе. Якщо у вас е, була сварка, до чогось ви не можете домовитися, ви не розумієте, вам людину чекати, не чекати, відпустити, забути. Давайте, що між вами зараз? Ну, конфлікт. Між вами конфлікт. Мужчина згадує вас, е- але, знаєте, він боїться зробити крок назустріч вам. Він не розуміє, я їй потрібен чи не потрібен. Якщо я проявлюсь по легкості, чи вона мене не пошлет за зв'язочкою. А ви тут транслюєте в його сторону спокій і естественність. Тобто ви займаєтесь своїми справами, можливо, в тому числі і знайомитесь з іншими чоловіками. І все-таки тут ви знаєте, якесь більш зріліше, більш зріліше ви ведете себе в цій ситуації. В кожну ситуація буде своя. Дивіться, ваш конфлікт, він ісчерпав себе. Значить, ви вже до чогось, ну, сказали свої невдоволення, він, можливо, сказав свої невдоволення. І ви по факту розумієте, що все, конфлікт ісчерпан. Кожен сказав те, що хотів сказати, він на це мав шанс. Добре, давайте подивимося на майбутнє. Це пауза чи кінець? Чи він ще появиться в вашому житті, чи треба його чекати, чи просто треба відпустити. Дивимося. Ну, ви тут урок проходите на свою самоцінність. Жінки, чоловіки перевертайте на себе. Тобто, якщо жінка не поважає сама себе і не, не говорить чітко навіть, да, чоловікам, що зі мною так можна, так зі мною не можна, то ви тут не проходите уроку, якщо ви на сьогоднішній день розумієте, що мені треба чекати цього мужчину. Да? Да, ви дуже погрузли в свої емоції і, да, ви думаєте про нього, згадуєте, але ви його можете впустити в своє життя лише після того, коли він змінить своє відношення до вас, тобто гідне відношення гідного чоловіка до гідної жінки. Окей. Ну, дивіться, я би тут сказала, для того, щоб вам пройти урок, дорогі жінки чи чоловіки, вам все-таки треба закривати цей гештальт і закривати ці відносини і зрозуміти, для чого людина прийшла у ваше життя, для того, щоб ви пройшли урок. Коли ви не проходите свій урок на свою цінність, бо тут ці, на, урок на цінність, бачите, дно колоди, да, я правильно говорю. Значить, вам прийде знов другий мужчина, і знову ви будете проходити ті ж кармічні уроки. Тому робимо висновки і відпускаємо чоловіка. І аналіз над своєю поведінкою.